Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 20. Велика жуйкова машина. Містер Вонка підвів гостей до велетенської машини, що стояла в самісінькому центрі цеху винаходів. То була справжня гора блискучого металу, яка височіла над дітьми та батьками. З її вершини галузилися сотні тонесеньких скляних трубочок, і всі ці скляні трубочки закручувалися донизу, спліталися в суцільний жмут і нависали над величезною круглою балією завбільшки як ванна. «Що ж, приступимо!» – вигукнув містер Вонка, натискаючи десь збоку на машині три різні кнопки. Наступної миті в її нутрощах могутньо загуркотіло, машина загрозливо затряслася, з усіх її шпарин зі свистом пішла пара, і всі раптом побачили, як по сотнях скляних трубочок щось тече, чвиркаючи у велику балію внизу. І в кожнісінькій трубочці це щось було іншого кольору, тому в балію хлюпали і плюскали всі барви веселки, а також багато інших. Видовище було чарівне, а коли балія майже наповнилася, містер Вонка натис іншу кнопку, й одразу з трубочок перестало текти, гуркіт стих, а натомість щось заджищало, засвистіло, і у величезній балії завирував величезний міксер, змішуючи різнобарвні рідини. Поступово суміш почала пінитися. Піни ставало дедалі більше і більше, а суміш змінилася з синьої на білу, тоді на зелену, коричневу, жовту і знову на синю. «Дивіться», – сказав містер Вонка. Машина клацнула, і вир перестав вирувати. Всі почули, як машина мов би втягла в себе повітря. І піниста синя суміш з величезної балії почала всмоктуватися назад у нутро машини. Якусь мить панувала тиша. Тоді кілька разів підозріло гуркнуло, знову стихло. І раптом машина могутньо ревнула, наче яке чудовисько, і тієї ж миті у неї збоку вискочила маленька шухлядка, як у торгових автоматах, і в тій шухлядці лежало щось таке дрібне, тонке і сіре, що всі подумали, ніби сталася помилка. Подумали, що то смужка з сірого картону. Діти й батьки втупилися в сіру смужечку, що лежала в шухлядці. «І це все?» – з відразою скривився Майк Тіві. «Це все», – відповів містер Вонка, гордо розглядаючи отримане. «Хіба ви не знаєте, що це?»
Усі мовчали. І тут пролунав схвильований крик Віолети Борегард, тієї пришелепуватої дівчини, що безперестанно жувала жуйку. «Клянуся жуйкою, це жуйка!» – вирискнула вона. «Це ж плиточка жвачки!» «Вгадала!» – вигукнув містер Вонка, щосили плескаючи Віолету по спині. «Це плиточка жуйки! Найдивовижнішої, найказковішої, найфантастичнішої жуйки на світі!»